Попливеш до Південної Америки на круїзному кораблі
Е, де підстава?
і доставиш посилку до Франції. На кораблі менше контролю, ніж у літаку.
Ось підстава.
Є три умови. Умова перша. Посилку не відкривати.
Це що таке? Це марсупіламі.
Умова друга. Берегти її, як зіницю ока.
Упіймав!
Умова третя. Уваги не привертати.
Hola, ¿qué tal?
Попливеш із дружиною та сином. Так буде менше підозр.
Хто перший зарегоче, отримає ляпаса. Та ти геть здурів!
На марсупіламі багато бажаючих.
Ми шукаємо тварину жовту з чорними плямами. Руку підніміть, якщо хтось бачив цього звіра.
Ні! Це не я.
Марсупіламі. Хвостата халепа.
Чорт, воно наближається! Ми згоримо!
Рятуйте, я застряг!
Скоро у кіно.